тридцятого жовтня у неділю на центральному стадіоні Тернополя відбулась друга гра чвертьфіналу Кубка України серед ветеранів між Ф К «Креатор-Буд» та донецькою командою «Шахтар». двадцять третього жовтня у першій грі чвертьфіналу у Києві футболісти «Креатор-Буду» обіграли суперника з рахунком чотири два. Друга гра чвертьфіналу завершилась із рахунком два нуль на користь Ф К «Креатор-Буд». Визначальним для тернопільських футболістів став другий тайм, у якому на п'ятдесят п'ятій хвилині відзначився Андрій Шпак, а на шістдесят п'ятій хвилині вболівальники аплодували Ігорю Панчуку, який додав у скарбницю креаторівців ще один гол. Достойну гру показали і суперники із «Шахтаря», серед яких легенди футболу Юрій Вірст, Сергій Попов, Володимир П'ятенко, Геннадій Орбу, Геннадій Зубов, Михайло Старостяк, Віктор Леонов та Сергій Ковальов. На думку президента команди, нападника Ф К «Креатор-Буд» Ігоря Гуди, гра була непростою, але цікавою і напруженою. Команда довела свою професійність і готовність боротись за Кубок України. Нагадаємо, що ветерани Ф К «Креатор-Буд» – володарі Кубка України дві тисячі чотирнадцятого року та фіналісти Суперкубка України дві тисячі п'ятнадцятого року. Право виборювати звання фіналіста Кубка України серед ветеранів футболу будуть чотири команди, серед яких Кривбас, Кривий Ріг, Іллічівець, Маріуполь, Умань, Вінниця та Креатор-Буд, Тернопіль. Захищати честь міста у чемпіонаті будуть головний тренер Віталій Гоцалюк, президент команди Ігор Гуда, відомі в Україні футболісти Іван Матлак, Михайло Оліяр, Андрій Шпак, Сергій Богородиченко, Автанділ Гвіанідзе, Руслан Хома, Богдан Іванців, Віктор Кочерас. Фаворити Тернопільщини уже готуються до зустрічі з суперником у півфіналі, що відбудеться всередині листопада у Кривому Розі.